Всім привіт, з вами Fristok. Сьогодні у нас на огляду ось такий бейблейд Saturn з четвертого чи п'ятого сезону, точно не знаю. В нього, якщо ви бачите, в нього є ось такі червоні штучечки, а ось тут нема. Е, такий невеличкий спойлер, вони погубилися. Тут мала ще бути фіолетова штучка, вона також загубилася, але якщо чесно сказати, то вони зразу з самого початку вони ненадійно були прикріплені і вони зразу випадали. Це такий мінус. Вони якось ще прикріплені, незрозуміло як, якийсь сірий, сіра штучка якась, сірий шурупчик чи щось таке, чи цвях якийсь. Якось воно незрозуміло там прикріплення. І так само оцей бейблейд розкладається, тільки тут вже оця штучка так само виймається, як була в Роктавора. Але опа. От так само виймається, як була в Роктавора. І, ну, він трішки так само іншим способом вилазиться. У нього ось така штучка, така. Тут вже немає безкон... нескінченності, як була в Ахіллеса. І ось така штучка. Тут вони трошки іншим е, способом прикріплені, але без, без, без нескінченностей. Але ось такі штучечки на е, кришечках мені подобаються більше, ніж те, що було на Ахіллесові. Але на Ахіллесові теж прикольно. Так, то це в нього така кришечка. Зараз ми складемо. Так, щелчки були. Так, тут така кришка без оцього. Зараз ми беремо його, засовуємо. Так, опа, ми його засунули. Так, і у нас ось така готова кришечка виходить. Так, потім у нас тут ось такий диск з... Йо-моє. Як зрозуміти, що тут написано? Якийсь H чи що? Англійська H. Якесь там ще щось, змійка, чи що воно намальовано? H і якась паличка біля нього. Тут не зрозуміло, що це за диск. І H, а, то H R. Бо ця R така намальована. Там пише H R. Що там не зрозуміло було прочитати. Диск з буквами щось перший раз бачу. Так, але тут оцей диск такий дуже сильно закруглений. Ну, це таке прикольно.
Так, тут е, ось такий накінечник. Це накінечник також не від нього, бо його накінечник, він розламався. В цей бейблейд, якщо ви бачили, ну, на початку відео я показував, що у нього е, ось цю, тут серединочки нема і от таких ще червоних штучок нема. Вони просто були, відпадали, зразу вони відпадали, навіть, ну, нормально не змогли триматися. І сам, ну, накінечник так само розвалився. Якийсь бейблейд погано щось скріплений чи зібраний, не знаю. А це накінечник також не від нього, це і накінечник від іншого бейблейда. Так. Ну, від бейблейда, від якого тільки накінечник залишився так само. Так. І зараз ми запустимо цього Сатумба. Зараз побачимо, як він крутиться. Думаю, о, запустимо. Запустився. Так, він крутиться. Зараз зробимо бистренько битву проти е, Екскаліуса, він ще в мене залишився. Ой. Він погано прикріплений. Так, е, тут за, зараз ще спробуємо е, його запустити. Так, запустився. Так. Опа. Ось така бистренька, швиденька битва вийшла, він якось не... Так, і це був, е, ну, була така швиденька битва. Так, була така швиденька битва, він не дуже сильний вийшов проти Екскаліуса, але Екскаліус його переміг. З вами, ну, на цьому все. Е, з вами був Fristok, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей, всім па-па.